Привіт садоводам! Хочемо сьогодні, почали вже літню окуліровку. Хочемо показати все детально, як проходить це, ця система, скажімо так. Е, <clears throat> перш, в першу чергу це було е, в тому році осінню засаджено. От, дуже багато потерь. Ось можна побачити. На даний момент це я знімаю яблука. Бачите, як потері великі. Багато посохли, багато ще мало розпускається. Ось. А це є антіпка. Корінь на черешню, на вишню. Ось як проходить процес. Ми обрізуємо чуть-чуть, бачите, тако до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти, до десяти сантиметрів, щоб було розстояння для того, щоб була привита прививка, щоб було поставлено тут глазок. Далі обчистили. Десь між ними, бачите, до п'ятнадцяти також сантиметрів ми е, корінь від корені садимо. Далі проходить процес, треба витирати. Треба витирати від пилюки, від е, грязі, від дощів. Зараз покажемо далі. Ось як проходить, витираємо, щоб не було ні пилюки, ні грязі. Після дощів буває, сюди падає пилюка, грязь на самий стовбур. Витираємо два-три рази, щоб не було пилюки, не було ніяких пошкоджень. Ось тако, два-три рази витерли. Немає пилюки, немає землі. Все, стовбурець готовий. Далі проходить процес, вже далі робимо окуліровку, обріз. Далі йдемо. От, на даний момент я прийшов за черенками черешні крупноплідна. Дивіться, так же само я брав чере... абрикос, черенки абрикосу рубіста з темною червоною окраскою. Ось, зараз будемо різати собі черенки крупноплідної. Бажано черенки, щоб були в воді до п'яти годин, щоб вони набрали трохи, е, трошки вологи, щоб напилися тої води. Зараз постараюся вам показати. Вибираємо черенки теж дуже акуратно. Беремо секатор. Ось непогане дерево, є непогана <clears throat> кількість молодих черенків.
Так. Достаємо сікатор, дивимося. Це що стояче положення забираємо собі на черенок. Так, і ось тако продовжуємо. Продовжуємо. Зараз покажемо, як знімаємо листя з них. На даний момент, як ми робимо на глухий, то трохи легше, бо листя ми просто обриваємо. А коли є на глухий, ну, на відкритий глазок, то треба різати. Все, зараз постараємося вам в цьому відео показати. Ось, щоб ви розуміли, вже, вже на це поле я приїхав до, <laughs> до, до чотирьох раз. Це на один пай, де знаходяться деякі сорта, які мене цікавлять на даний момент. На другому паї <clears throat> ще далі, чим, виходить, цілих п'ять кілометрів треба їхати за іншими сортами. Деякі сорта навіть замовляю, щоб було цікавіше спостерігати. Щось новинок платимо, купляємо черенки, щоб ви розуміли, що це для тих, хто приходить і, і кажуть, по чому дерево, кажеш йому ціну, ого, що так дорого. Ну от, попрацюйте трохи отако. І це проходить три, два дня, чотири, залежно яка кількість і скільки ножів працюють. Ось, зараз вже з черенками будемо завершити, бо там вже треба трохи, щоб вони потягнули воду, піти і обірвати листя, щоб вони трохи простоїлися. Ось черенок взяли і обриваємо. Бажано в сторону тако тягнемо, щоб глазок був цілий. Бачите? Обірвали, глазок цілий. Кулян, щоб був цілий. Ось таким макаром. Повністю черенок обриваємо. Ось тако. Черенок голий. І зразу ж ставимо у воду, щоб він трохи набрав води. Бажано не менше п'яти годин, а то і більше, то не завадить. Ось тако, щоб ви бачили сорта, підписуйте собі зразу пачку, які, що, і щоб ось таким макаром. Це на глухий. Зараз покажемо пізніше, як буде виглядати на відкритим, на відкритий глазок.
Після того, як проходить витирання, після того, як витерли пилюку, робимо такий надріз, карманчик. Ось, спостерігаємо. Головне, щоб був гострий ніж, доволі гострий. Може підійти, от, як в нашому разі, канцелярський, або є спеціальний для отакий карманчик. Далі проходить процес, ставимо сортність. Обрізуємо ось так сорт і ставимо карманчик. Дуже гарно виходить. Бачите, як проходить процес. Заходить в карманчик, там окулянт зупиняється. І зараз на даний момент ми в'яжемо повністю наглухо пленкою. Ось так процес проходить повністю наглухо. Є, зараз ми постараємося показати, як лишаємо е, глазок на поверхні. На, на даний момент, якщо наглухо, то через двадцять один день треба цю пленку різати. Ось зараз я покажу з тої сторони, що глазок не видно взагалі. Ось. Це вже окулянт. Глазок захований. Воно там упріває і краще приживаємось. Пробували ми і так, і так. Хочемо в цьому році попробувати все наглухо зав'язати. І через двадцять один день обрізати клейонку і побачити, як прийнялося. Пізніше покажемо, як робиться з відкритим глазком.